Друзі, вітаю! Дякую вам за довіру, що переглядаєте наші випуски. Сьогодні з нами на зв'язку виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії Володимир Горбач. Вітаю!
Доброго дня.
Нещодавно відбулися вибори у Нідерландах, де з неймовірним результатом виграли ультраправі на чолі з Гертом Вілдерсом. Нагадую, що саме він проти допомоги військової та економічної для наших Збройних сил України. Скажіть, будь ласка, як це може позначитися на нашій обороні?
Ну, негативно. <laughs> Ну, власне кажучи, результат несподіваний. В показниках там більше 30% голосів за таку партію, яка, по суті, є антисистемною в Королівстві Нідерландів. Але вона не, ну, в принципі, те, що результат буде високий, було очікувано. Несподівано, що настільки високий, що перше місце, насправді, ця партія завоювала. Але тим не менше, Герт Вілдерс, він відомий давно. Він в нідерландській політиці, ну, вже десяток років існує зі своєю партією, яка починалася як така, ну, антимусульманська, скажімо так. І саме цим, от таким різким ставленням до мусульманської меншини, до їхніх атрибутів різних релігійних і до проблеми міграції, незаконної, перш за все, міграції, ця партія на цьому, так, на цих ідеях, так би мовити, зросла. І я хочу ще нагадати, що коли в 2015 році з'явилась ідея Брекзиту, там виходу Великобританії з Європейського Союзу, то наступною країною, кандидаткою на вихід з Європейського Союзу, оглядачі, журналісти, аналітики називали саме Нідерланди. І саме через активну діяльність, якби довгу системну діяльність партії Вілдерса, яка називається Партія Свободи. От. І тому, ну, але, як ми знаємо, на той момент і на цей момент більшість виборців Нідерландів цю ідею ще поки що, принаймні, скажімо так, не підтримує. Тобто, на чому я акцентую? На тому, що партія Вілдерса – це партія антиєвропейська, ну, в тому сенсі, в якому зараз антиєвросоюзівська, скажімо так. І ізоляціоністська всередині самого Європейського Союзу. Ну і, відповідно, це є певним проявом такого тренду, який не лише в Нідерландах зараз відбувається, але ми можемо спостерігати і в деяких країнах Східної Європи, наприклад, в Угорщині чи Словаччині останні вибори. Тобто це прояв того тренду, який називається там, ну, можливо, ну, певної такої самоізоляції на зразок Дональда Трампа, політики, ну, риторики Дональда Трампа попередню його каденцію, і з акцентами на національний суверенітет, на загрозу від міграції, на те, що потрібно економити кошти і, так би мовити, закриватися в своїх власних проблемах. Це антиглобалістський тренд, назвемо його так. Стосовно зброї для... Прошу?
Так, пане Володимире, а от така річ, ми розуміємо, що передвиборчий процес, він йде в ногу із агітацією, політичною агітацією. І, наприклад, саме під час неї от Герт Вілдерс, він так запевняв, що не потрібно надавати зброю, військову допомогу Україні тощо, але коли він очолить так безпосередньо керівництво, чи може різко змінитися риторика Нідерландів? Тому що перед цим саме ця країна нам надавала дуже багато саме високотехнологічного озброєння. Чи вже процеси, які запущені рік тому, вони і будуть надалі продовжуватися в Україні?
Ну, от ставлення чи висловлювання переможця виборів про допомогу Україні негативні, що треба припинити. Це якраз, я от продовжую думку, це якраз проявом того національного егоїзму і ізоляціонізму, що менше потрібно комусь допомагати, більше дбати про самого себе. Але Герт Вілдерс і його партія не отримали повного контролю над урядом. Тобто в них, якщо вони навіть будуть, тобто їм не гарантовано насправді входження в уряд, це по-перше. Вони спробують сформувати коаліцію, але не факт, не гарантовано, що це їм вдасться це зробити. Що інші партії підуть на співпрацю, співробітництво з ним. Бо, ще раз повторюю, він такий, ну, виглядає як антисистемний, принаймні антиєвропейський. А це більшість, в наступному році, в 24-му році мають відбутися вибори до Європейського парламенту, тобто порядок денний, що робити далі з Євросоюзом, буде якби дуже важливий і для нідерландських політиків, і для нідерландських виборців в першу чергу, можливо. Тому я не виключаю, що інші учасники виборчого процесу, інші учасники парламенту, ті, хто здобули там мандати, вони зможуть захотіти сформувати коаліцію без партії «Свободи». Тобто може бути щось схоже на ситуацію в нинішній Польщі, коли правляча партія «Право і справедливість» перемогла, але уряд сформувати не може, і тому коаліція буде формуватися з опозиції. Так само може статись в Нідерландах. Ми не знаємо, як буде насправді. Але принаймні, якщо Вілдерс не захоче йти в опозицію, захоче очолити уряд, то йому доведеться йти на дуже значні поступки своїм партнерам по коаліції. Перш за все, Це може бути праві сили, праві партії. А серед правих, ну, така правоцентристська, скажімо так, це нинішня партія правляча в коаліції, уряд якої очолює Марк Рютте. І, ну, очолює, він вже, як ми знаємо, йде з політики, там вже інший новий лідер партії, і, відповідно, в уряді Нідерландів Марк Рютте не буде присутній більше. Але, тим не менше, переговори точно стосуватимуться політики щодо Європейського Союзу. І вона включатиме в себе так само і питання допомоги України, як збройної, так і фінансової допомоги чи бюджетної допомоги для України. Власне, в цих переговорах, кулуарних попередніх переговорах про формування коаліції, у угоді про створення коаліції, ці теми точно будуть зазначені, сформульовані, якось прояснені. Тоді ми отримаємо про це більше достовірної, принаймні, інформації, як буде себе поводити переможець виборів в разі, якщо сформує коаліційний уряд, і що він буде робити як в відношенні до Брюсселя, як символу такого Європейського Союзу, так і, відповідно, і далі по відношенню до України. Поки що, ну, таких, я скажу, алярмістських якихось очікувань у мене особисто немає. Бо я ще раз повторюся, не гарантовано, що Герт Вілдерс взагалі стане прем'єр-міністром.
А чи є тенденції після виборів у Європі в багатьох країнах, що країни стали менше передавати, наприклад, військової та економічної допомоги для нашої держави? Тому що ми можемо от навести для прикладу там Словаччина, яка перед цим нам надала винищувачі, так, вкрай потрібні для фронту. А зараз риторика зовсім змінилася щодо військової допомоги. Нідерландів схожа ситуація. Чи вже є ця тенденція і чи набуває вона загрозливого такого стану?
Ну, кажуть, що один випадок виключення, два випадки – це тенденція, <laughs> а три випадки – це вже правило. У даному випадку ми маємо третій прояв, третю країну після Угорщини і Словаччини, і це якраз яка відзеркалює певні такі зміну настроїв в електоратах, в суспільствах цих країн. Справді, звичайно, що втома накопичується, і воно, перш за все, психологічна втома накопичується, і європейські громадяни, громадяни європейських країн, ну, частково схильні пов'язувати погіршення рівня життя свого через інфляцію, здорожчання, там, ну, здорожчання ціни життя, да, вартості життя, покладати це на війну. І якісь ілюзії, ну, які, до речі, не лише в громадян можуть бути, але навіть у деяких експертів, і політиків, таких як Орбан, наприклад, що начебто, якщо припинити допомагати Україні, то війна закінчиться і проблеми закінчаться для Угорщини, там, Словаччини чи Нідерландів. Це небезпечна ілюзія, і вона для нас небезпечна, але вона небезпечна і для суспільств цих країн. Я думаю, що все-таки в діалозі можна буде пояснювати, принаймні нідерландцям, якщо не угорцям під владою Орбана, то і словакам, і нідерландцям це можна пояснювати, бо там все-таки можуть бути коаліційні уряди і буде якийсь внутрішній баланс, і внутрішня дискусія. В Угорщині Віктора Орбана дискусія, ну, безцільна, там нема з ким і про що дискутувати, тому що уряд не чує нічого, крім себе, крім самого себе. Ну, або побажань з Москви. Це ще один голоси, так би мовити, впливові на угорський уряд. От, але це все не змінює, насправді, ну, такої базової, це не змінює базу, це лише зміни в думках, там, хитання маятника, там, вліво, вправо, допомагати Україні, не допомагати. От, це так звані метання <laughs> от, душевні деяких політиків і електоральних груп. Системно це,
А безпосередньо от населення європейських країн, як воно підтримує допомогу Україні і як наша влада повинна комунікувати, наприклад, там з певними групами населення різних країн Європи, щоб ця підтримка, як військова, економічна, лише зростала, а не зменшувалася?
ну, маси, як правило, вони реагують на події більш емоційно. І перша емоція щодо російського вторгнення в Україну була співчуття жертвам агресії. Це нормальна природня реакція. І, ну, за великим рахунком, от так от воно до цього часу і триває. Переважна більшість європейців, вони співчувають Україні і тому надають підтримку як громадянам, які шукають, чи громадянкам з дітьми, які шукають притулку в Європі, так само і Україні як державі, і українським Збройним силам, як армії, в тому числі допомагаючи не лише фінансово, але і збройно. Це все є, це присутнє в європейських суспільствах. І українській владі, звичайно, важливо не втратити цю підтримку, не втратити співчуття до українських жертв з боку громадян Європейського Союзу. Ну, для цього потрібно вести відповідну інформаційну політику. Для цього потрібно вести, ну, спілкуватися не лише з політиками, не лише з урядами. Це нам вдається. І, до речі, на рівні урядів і політики, ну, за тими виключеннями трьох країн, які ми вже назвали, всі інші уряди прекрасно усвідомлюють реальну ситуацію, реальність, причини цієї війни і загрози цієї війни не лише для України, але й для Європи, і для їхніх країн. Особливо це стосується тих держав, які ну, знаходяться на сході континенту або на сході Європейського Союзу і НАТО, скажімо так. Вони найбільше нам співчувають, найбільше готові надавати допомогу. Але ресурсно спроможні до цього більші держави, такі як Федеративна Республіка Німеччина, Франція, Італія, члени Європейського Союзу. І там, в принципі, теж ситуація для нас поки що на цей момент є непоганою в сенсі політичної готовності надавати нам підтримку, але вже починаються певні нюанси, пов'язані з фінансуванням, з виділенням коштів, тому що виділення коштів, які, ну, таке екстраординарне, ad hoc, то там сталася трагедія, ми раптово маємо допомогти, це легше робиться. Коли ця допомога потребує системного підходу на роки, то тоді це зовсім інші суми витрачаються, і ну, зовсім важче набагато політикам прийняти такі рішення і узгодити їх між собою, в тому числі в коаліціях урядових і так далі. Тому чим далі буде йти війна, тим важче Україні буде отримувати як морально-психологічну підтримку від громадян, так і фінансову безпекову підтримку від урядів.
Я нагадую нашим глядачам, що потрібно обов'язково підписатися на YouTube канал «Фокус» та поставити вподобайку цьому відео. Тепер до наступної теми, не менш важливої, а саме польських перевізників, які блокують кордон з Україною. Стало відомо, що вони почали ще страйк на одному із пропусків. І головне питання, чому страйк цих польських перевізників, він лише розростається і він ніяк не вирішується, хоча українська сторона постійно наполягає на діалозі, вона відкрита до діалогу і вона максимально зацікавлена до вирішення, швидкого вирішення цього конфлікту. Чому саме так відбувається? Тому що здається, що польські перевізники, вони дуже діють на боці ворога Російської Федерації.
Ну, тут ми, коли кажемо, ну, наші медіа пишуть, що поляки там заблокували перехід і так далі. Ви повинні розуміти, що це не всі поляки далеко, і це не рішення більшості польського суспільства, але ми тепер кажемо перевізники. Але якщо далі подивитися, то це ще й виходить, що і не всі перевізники, які існують у Польщі, це лише одна, не найбільша організація чи асоціація професійна цих перевізників, яка займається цим питанням, від якого страждають в тому числі інші перевізники, бо вони теж не можуть ну, вдало чи вигідно перетинати легко, да, не можуть легко перетнути український кордон в обох напрямках через цю блокаду на польському боці. І тут, звичайно, що прослідковується, ну, перш за все, російський інтерес. Чому він прослідковується? Бо ця організація перевізників є до всіх цих подій займалася перевезеннями саме в Росію і Білорусь. Ми зараз знаємо, що білорусько-польський кордон закритий, зачинений, там нема сполучення, вони йшли через Україну в об'їзд, там, умовно кажучи, до Росії. І взагалі перевезення з Росією зараз впали, тому вони шукають собі нові ринки, нову роботу і хочуть їх от в такий спосіб відвоювати, як перевезення між Україною і країнами Європейського Союзу. Не лише Польщі, але й далі в Німеччину, Францію і таке інше. Це економічний інтерес, так би мовити, цих людей, які от в такий політичний чи навіть, ну, політичний спосіб вони намагаються його реалізувати. Але, звичайно, що за ними стоїть і ще більший геополітичний інтерес Російської Федерації, ну, ворожий, в тому, щоб посварити Україну з Польщею, розділити. Ну, принаймні, співробітництво точно зменшується, якби кооперація через те, що рух товарів ну, гальмується. Це як мінімум. Ну і, відповідно, погіршуються політичні відносини. Але є ще один момент, є ще один нюанс, на який українська сторона не може не звертати уваги. Це повна пасивність не лише польського уряду, я б сказав, польської держави, в тому, щоб ці всі ну, незаконні дії припинити. Ну, незаконні і шкідливі. І місцеве самоврядування так само не бере, ну, якби не сприяє вирішенню конфлікту, навпаки, видає ці гміни, <clears throat> Люблінська гміна видає дозволи на продовження цих ну, блокади фактично, що не входить за великі, ну, як акція протесту можуть видавати дозвіл на проведення акції протесту, але ця акція протесту стосується не пікетування якихось місцевих органів влади, не місцевих питань, а вона стосується фактично міжнародних питань. Це компетенція уряду Польської Республіки. А уряд фактично саботує дані події і теж, на мою думку, має певний недобрий умисел в цьому саботуванні. Бо ми знаємо, що в Польщі зараз перехідний період, коли старий уряд, ну, скажімо так, не може сформувати новий склад після виборів, і в Польщі має змінитися уряд. Принаймні процедура через Сейм голосування має пройтись. І старий уряд Моравецького, він не може сформувати нову коаліцію, але має мандат від президента на там певний час, місяць, здається, на те, щоб вести переговори коаліційні, пробувати. І от вони цей час використовують для того, щоб, ну, на мою думку, суб'єктивно, перш за все, закрити свої деякі справи, ну, скажімо так, які потенційно можуть бути небезпечними для нинішніх урядовців, там зміна влади, розслідування діяльності попереднього уряду і так далі. Тобто цей час використовується з одного боку на певне підчищання, ну, скажімо так, недоліків у своїй роботі, акуратно скажімо, але з іншого, і відповідно всі ресурси і вся увага йде на те, а що буде завтра, вже не так цікаво нинішньому уряду, бо це буде проблемою його наступників, ну, мабуть, що уряду Дональда Туска, з яким нинішній уряд і нинішня партія дуже жорстко конфронтує. Тому зробити гірше своїм політичним опонентам, це, ну, може бути сприйматися як політична вигода. Тому не треба нічого, не потрібно не вирішувати проблему з цією блокадою, а перекласти наслідки її і відповідальність за неї на свого політичного опонента, на наступників. Це та невигідна для нас ситуація, коли внутрішньополітичні інтереси і боротьба переважують ну, от, зовнішню політику, міжнародні відносини і взагалі питання безпеки. Ну, тривожний сигнал, який прозвучав сьогодні, це що ці всі, оця от асоціація перевізників і їхній лідер повідомила, що вони отримали дозвіл на проведення своєї акції від місцевої, знову ж таки, гмін аж до лютого місяця. Я сподіваюся, що так довго це не протягнеться, але це принаймні говорить про те, що у організаторів є серйозна підтримка, в тому числі фінансова, яка дозволятиме їм не працювати, а пікетувати ще декілька місяців, як вони оцінюють свої сили.
Тепер щодо Росії. Нещодавно політичні лідери за останні місяці постійно говорять, що так звана Російська Федерація готова до мирних переговорів. Що насправді стоїть за цими словами і чи це є можливість того, що насправді Росія, вона не здатна вести довготривалу війну, про яку вони постійно говорять?
Це удавана позиція російського керівництва про готовність до переговорів. Ми розуміємо, що їх влаштує такі переговори, які не залишать Україні територій, там, населення, суверенітету, і вони, ну, або, як вони зараз кажуть, враховувати реалії на землі або на лінії фронту, на лінії сутикання, щоб те, що вони захопили, залишилось їхнім. Це їхня позиція. Українська позиція теж, ми, в принципі, не були проти переговорів, якби росіяни звільнили від себе нашу територію, повернулися до кордонів. Тоді можна було би починати переговори. Тому розмови ці публічні про готовність до переговорів і хто в цьому винен, це політичні, ну, за великим рахунку, спекуляції, які от останнім часом прозвучали з вуст Путіна на певній такій нараді дистанційній великої двадцятки чи групи 20.
скажімо так. Ну, це спроба російського керівництва виправдати свою позицію, виправдати свою агресію, перш за все, перед тими зовнішніми, ну, навіть не гравцями, а спостерігачами, учасниками міжнародних відносин, які не дуже добре розуміють суть даної війни і, можливо, настроєні деяко в яку значною мірою антизахідно чи антиамериканські, тому можуть емоційно пристати на цю, ну, повірити в ці російські слова, бо, як всі розуміють, і росіяни про це відверто говорять, вони в Україні воюють з Заходом. От, ну, тим самим визнаючи Україну частиною Заходу, але все-таки своїм головним опонентом бачать Сполучені Штати, там НАТО, Європейський Союз і таке інше. І проєктуючи цю інформацію чи посилаючи її на країни так званого глобального півдня, вони намагаються там формувати коаліцію якусь своєї власної підтримки, або якщо не підтримки, то хоча б принаймні нейтрального ставлення до їхньої агресії проти України. Ну, це зовнішній вимір цієї ситуації. Є, мабуть, що все-таки підстави вважати, що Росія, попри все, попри всю свою браваду, вона так само потребує певної передишки, в тому числі і у війні з Україною. Тобто їм було би справді вигідно зараз на якийсь час, ну, якщо не заморозити, то приморозити або призупинити бойові дії. Вони вже запланували виділення величезних коштів протягом наступних 3 років в оборонний бюджет, там до, ну, наприклад, на 23-й рік близько 40% бюджету має бути спрямовано на сектор безпеки, причому 30% на армію і десь приблизно 10% на службу, ну, на службу, на ФСБ, там різні служби безпеки внутрішні. І це все їм потрібен так само час на виготовлення нової зброї і техніки, в тих самих же безпілотників, розробок і так далі. Але стратегічні цілі – це продовження війни, але тактичний прийом – це призупинити, зробити передишку, дочекатися певних змін, втоми на Заході, в тому числі результатів виборів у Сполучених Штатах, де вони покладають надію на реванш Дональда Трампа, з яким начебто їм можна буде легше, спокійніше домовитись, ну, виходячи, знову ж таки, з його політичної риторики. От цим всім це і викликано. Це просто, ну, така політична гра, за якою насправді не стоїть реальне справжнє бажання зупинити війну, припинити війну. До речі, Урсула фон дер Ляєн на цій же нараді від групи 20, вона сказала дуже, дуже влучну фразу відповідь на слова російського президента. Якщо ви хочете припинити війну, то російська армія має припинити війну, і війна закінчиться.
Виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії Володимир Горбач був сьогодні з нами на зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть в коментарях свої відгуки. Для нас це дуже важливо. Для вас працювала команда «Фокуса». До зустрічі!